Всім привіт! Це мій перший влог, який я записала. Він українською мовою. Зізнаюсь, мені було важко. Та не рахуйте мої помилки. Я хочу вам побажати гарного перегляду, смачного. Та подивіться, як я бачу Нью-Йорк своїми очима ці два дні. Сьогодні в мене день народження. Ми зараз гуляємо по Таймс Сквер. Дуже круто тут. Зараз хочу зайти в магазин M and M's, потім купити маленький тортик та задути свічки. Ну, звісно, виглядає дуже все круто, дуже багато. Все як, все як на відео, реально. Отак. <laughs> Зараз я вам покажу, як можна зробити кастомізацію вашого M and M's. А, спочатку вибираєте, наприклад, в мене сьогодні день народження. Ему, birthday, наприклад, такий тортик. Ви обираєте текст, що ви хочете написати. А після цього ви, коли ви все зробите, ідете, сплачуєте, потім обираєте колір, який вам подобається. І ми зробили ось такі круті штучки. Написано I love New York, Happy Birthday. Моє, моє ім'я Кейт Сефрон. Та десь там а, тортик. Там. Ось так виглядає Таймс Сквер об одинадцятій ранку. Хочу ще сюди прийти увечері та подивитися, як тут буде. Я думаю, буде набагато краще, тому що вогні реклами просто будуть засвічувати все. Ось такий костюм мені дали. Зараз пойду покажу свій лук Владу. Мені цікава його реакція. Влад, дивись. <laughs>
And at that time, you pull out, pull, boom, quick little Punch.
Зараз нас привезли на місце посадки, і там стоять гелікоптери. А це наш пілот. Такий риженький. Боже, я така щаслива. Мене посадили поруч з пілотом, і, тому що там була компанія. Блін, я вже не можу дочекатися. Сонце так сліпе. Блін, я забула окуляри, але, боже, я так вже чекаю, я не можу. Далі ми вирішили провести захід сонця на руфтопі The Press Lounge. З одного боку ви можете побачити Манхеттен, а з іншого річку Гудзон. Неймовірне місце, рекомендую. Ми сьогодні починаємо день з Таймс Сквер та закінчуємо. Ми стояли просто на Таймс Сквер, і тут до нас підійшов, як тебе звати? What's your name? Енрі. Він зробив нам чудові кадри. Опачки, опачки. І ми в нього купили ці кадри, два кадри за двадцять доларів. Це дофіга. Але, але на пам'ять, я думаю, це прикольно. І завершила вечір я у Рокфеллер-центрі, каталась на роликах, відчувала свободу. Це було неймовірно. Зараз ідемо снідати. Ми сьогодні прокинулися об одинадцятій. Погодка сьогодні не дуже сильно радує, але ми вже промокли, знайшли парасольку за п'ять баксів. Зараз ідемо по дуже красивій вулиці. Хочу показати вам атмосферку. А зараз покажу вам, який заклад ми прийшли. А прийшли ми сюди тому, що я хочу подивитися, де жила Керрі Бредшоу. Мені здається, що це вже заїжджена тема. Мені здається, що ми прийшли сюди. Такий заклад. Ось такий малесенький столик. І ось це ось таке меню маленьке. Привіт. Коротше, ми вже підходимо до будинку, де жила Керрі Бредшоу. І я бачу український флаг. Мені сказали, що а, цей будинок викупила українська сім'я. Просто подивіться. Це будинок Керрі Бредшоу. Задонатили звіряткам. Ось так виглядає. Вирішили з Владом орендувати велики. Велики. Поїхала.
Це якийсь кайф, неймовірно.
Далі ми потрапили в World Trade Center, пройшлись по меморіальному парку і побачили стріт фуд.
Дуже цікаво зараз подивитися на реакцію Влада, коли я до нього під... О, thank you! Оп. Мій гарнесенький. Зараз подивимося.
Стереть, Катя. Это только спать. Готово?
Да, да.
Включила?
Далі ми вийшли на Уолл-стріт та пішли до бика, який не дуже сильно нас вразив.
Просто подивіться. Це все черга, щоб сфотографуватися з биком. Ну, ми не будемо стояти. Просто хочеться його зняти поближе. Просто ось так виглядає бичочок. О, зараз покажу вам <laughs> одне місце бика. Подивимо. О, Боже, господи. Не знаю, мені, мені здається, що е, людина багатішою не стане, якщо буде його терти. Так, оце. Це, звісно, історія на мільйон. Сьогодні останній день нашого тріпу. Я вже хочу додому. Мені так важко йти, тому що ми стільки пройшли за ці дні, що мої ноги вже не витримують. Мені навіть дихати важко.
Ми йшли подивитись на vessel, як випадково потрапили на всесвітньо відомий парк High Line. Це старі залізничні колії, розбиті на висоті десять метрів над дорогою протяжністю два і три кілометри. Дуже красиве місце.
Просто куди не подивишся, якісь такі неймовірні постройки. Ми зараз вийшли, тут такий диван. Архітектор, звісно, був би радий мене почути. З веселом знайшли Whole Foods та замовили ось таке поке, тепле та такі сушки. Просто неймовірно, я обожнюю суші в Whole Foods. Це дуже смачно.
Масштаби центрального парку просто неймовірні. Коли ми тільки зайшли, Влад вже втомився та сказав, що сьогодні він не пройде, тому що вчора ми пройшли вісімнадцять кілометрів, ні, двадцять два кілометри.
Друзі, ну що, купила собі кепку за п'ять баксів, яка приїхала made in China. І стою на Бруклінському мості. Ладом! Ми вже запізнюємося на літак. Ну ладно, ми не запізнюємось. Ну що, я була рада вам показати це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пальці вгору. Та я, я сподіваюся, це не перше відео, яке я зняла. Тому що мені дуже хочеться вам показати США.